Добрий день, малята! До нас у гості завітало мишенятко. Подивіться, що він приніс. Так, вірно, мишенятко приніс колосок. Послухайте вірш про колосок. Маю жовтий вусок, запашний колосок, буде з мене мука й паляниця м'яка. Це, дітки, колосок пшениці. Люди вирощують пшеницю, щоб з неї робити борошно, з якого будуть виготовляти хліб, булочку, тістечко. Давайте з вами, дітки, зробимо сьогодні аплікацію колосок. Ось погляньте, який колосок ми з вами сьогодні будемо робити. А перед початком роботи, малята, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Зернятко у землю впало, до сонця встало, дощик землю полива, паросточок підростав, він до сонця тягнувся, колосочком обернувся. Малята, для роботи нам потрібно аркуш папір синього кольору, жовтого кольору, ножиці, пензлик та клей. З жовтого паперу ми виріжемо багато смужечок, а в цьому вам допоможуть ваші батьки, ось такі. Та серветка. Із жовтого паперу за допомогою батьків ви виріжете ось такі смужечки, велику та маленькі, їх буде багато. Велику смужечку змащуємо клеєм. І клеїмо на аркуш папір синього кольору, притискаючи серветкою. Маленьку смужечку також клеїмо клеєм. І у нас з вами виходять ось такі паперові зернятка. Подивіться, скільки їх багато. Потім беремо один за одним, приклеїмо їх до основи.
Подивіться, діти, який виходить у нас колосок. А зараз, діти, ми з вами будемо приклеювати листочки нашого колоска. Дітки, а подивіться, що не вистачає у нашого колосочка. Так, жовті вусики. Розрізаємо маленькі тонесенькі смужечки та ось так приклеїмо їх. Діти, подивіться, який гарний колосок у мене вийшов. Також пропоную разом з батьками зробити свій колосок та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!